Всім привіт, шановні! Наш грінд у EAFC 25 продовжується, і у цьому відео я вам покажу наші нові успіхи, оновлену команду, покажу, звичайно, промку, яка вийшла, перша промка в EAFC 25. Сподіваюсь, вам сподобається. Поїхали! Накопичимо на packopening. Сьогодні накопичимо. Які в нас плани? Що в нас є? Давайте думати. У нас є Objectives. Score goals, play 2. Це нам треба. Далі. У нас є. Це мені, до речі, Атлантич допоможе зробити. Тут weekly ми теж зробимо. Щось не фікситься. О, пофіксилось. Щоб сонечко не потрапляло на монітор. Гарно. Ну, я трошки фінтив, тут фінтів навчився трошечки, чат. Трошечки фінтів навчився. Ви такого ще на своєму stream не бачили, але парочку нових фінтів я освоїв. Блін, а чого ти віддав лівою, а не правою? А, я поняв, тут ще й не офсайд. Ще б, ну, не обрізатися в захисті, було б взагалі чудово. Ендрік, дубль. Чіп Роналдо, чіп Роналдо. Пиздец.
What? What the fuck?
Ну, бля, ну чому ніхто не забігає? Ендрік. Ай. Чому правою? Чому правою? Чому не дати лівою, туди не ковернуть його? Виглядає як сухий лист для мене. Ах, повернув вратаря. Ендрік, треба забивати таке. Ай-яй-яй, Ендрік хет-трік. Просто фантастичний гравець. Поганий пас, дуже поганий. Ну, ближній, блядь, ну не треба було рухати кіпера. Nice. Nice. Я не маю проходу.
Справедливе закінчення цієї гри. Справедливе. Так, що, пішли в кар'єру? Бо нам треба набивати цей. Нам треба набивати експу. Експулічку. Експулічку. Manager career. Hello, Олексій Бафадаров, Club FC Barcelona. Barcelona. Нам треба змінити тактику, да? Тактику. Змінити тактику. Setup training plan. Hire a coach. Make tactical change. Все, спрацювало. Тепер нам треба коч і зіграти 5 матчів. Match day. Так, що тут у нас? Всі в формі, всі готові. Симулюємо. І ми закінчимо цей матч перемогою. Атлетіко і Барселона на рівних 44. Подивіться, який сезон близький. Реал Мадрид 43. О! За топ-1 гра. Чувачки, за топ-1 гра. Зараз у нас Шевчуки і Шевченки всі вийдуть, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прес-конференція давайте, прес-конференція.
Muchas gracias a todo el mundo. Las preguntas comenzarán pronto.
Muchas gracias.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
De Jong completed zero passes with accuracy of zero. Improve, encourage його. Давай, De Jong, ти можеш краще.
Y con esto termina la rueda de prensa. Gracias por su presencia.
О, thank you. Gracias, por favor. Gracias, por favor. Gracias. Так, Шевчук. Шевченко і Шевчук. Все, поїхали. Ілюстрація відмовляється про підвищення. <laughs> А що форми такі схожі? Капець. Нащо тут такі форми схожі? Добре, Фермін. І відкривається зверху гравець. Бачу. О, бля, що за пас? Нормально. І сюди. І. Ансу Фаті. Ні! Ні, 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 ні. Який Грізман? Відбір. Відбір. Кіпер. Nice.
Nice.
Терштеген, Марк Андрей. А де мої захисники були? За пивом пішли? Якщо мені, то я не проти. О, Педрі. Педрі. Педро, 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 Пе. Тара-да-діра-діра, ти тарате. І сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Шевчук вривається. Оу, оу, оп, оп, оп. О, відпустив задалеко м'яч Шевчук. Педрі, ну що ти пасуєш реально? Оп, хорошо. І Ансу Фаті.
В центр. Бляха-муха, ну як ви не забиваєте? Таке ми не пробачаємо як тренери. Навіть якщо це українець, навіть якщо він молодець в якомусь сенсі, тому що він українець, ми таке не пробачаємо. Добре, Ерік. На Роберта. Роберт, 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 Роберт Левандовськіс! Левандовськіс! От заміна зіграла. Ну, досвід, досвід. Вийшов Роберт. Тренерська чуйка не підвела сьогодні тренера FC Барселона. Взяли! І ми виходимо на перше місце у Ла Лізі. Завдяки голу Роберту Левандовській і вдалій тренерській роботі. Поки ми виконували завдання, грали кар'єру, вийшло перше промо. Новий контент. По-перше, раш додали. По-друге, що у нас тут? 80 x10 ми добили сьогодні, як я і обіцяв. А Bundle Reward, як його подивитися? 71 x2. Це ми дофармимо. Це ми дофармимо. Так, ми СБЧшки зберемо зараз. Всі, які повиходили. Так, Діого Жота. Що просять за Жоту? 77, 86, 75, 84. Що у нього по статам? 75, акселерація, 78, sprint speed слабенький, shooting. Finishing непоганий, позиція непогана. Лонгшоти, volleys, пенальті. Нормальні стати. Player stats. Що в нього тут є? Power shot, chip shot, long ball pass. А що по позиціям у тебе? ЛВ, РВ, СТ. Ролі. Тільки на страйкері є плюс. А, на ЛВ ще є Inside Forward. До речі, він теоретично нам в склад може зайти, але дороговасто трохи виглядає. Так, нам треба ще marquee matchup зібрати, і тоді у нас full pack буде. Yes. Ура, packopening. Premium Gold Pack. Починаємо з trade Premium Gold Pack. Немає волкауту. Skip. Фу, нормально. Premium Gold Player Pack. Другий. Є walkout. Нападник. Франція. Ла Ліга. Це Грізман? Це Грізман з гамнапака? Це Грізман з гамнапака?
Where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was alone, just looking
Грізман з гамнапака. 100 тисяч! 100 тисяч з рарного пака звичайного. 100 тисяч. Та, він untrade, але він мені в склад заходить ідеально. Він мені в склад ідеально заходить просто. Просто з гамнапака, подивіться. І знову Вайта дали. Поїхали. Почнемо з 80x2. З першого. Нема walkout у поки що. CDM французький. З. Хто це? Не пам'ятаю. Дюмфріс випав. Дюмфріс not bad, до речі. 80 плюс X10, друзі. Останній пак. Ні, не вгадав я з приспівом. Є walkout! CDM. Жіночка, це Обердорф чи хто це? Обердорф. Це не найкращий walkout. Обердорф. Може, два? Подвійний чи ні? Чи не буде подвійного? Тільки Обердорф, да? Не буде подвійного, тільки Обердорф. Ну нічого, рейтинг теж непогано. Рейтинг теж непогано. Може, що ще там є? Може, якийсь Волкер? Брайт теж рейтинг, теж непогано. Галагер. Ковачич, Фред, Давід, Ачербі. Окей, ну нам трошки рейтингу насипало. Team of the Week, поїхали. Останній пак. Не walkout. Чи це walkout? Я нічого не розумію. Ні, це якесь гамно. Блін, скільки ми ввалили рейтингу за Моукоко? Ну добре, це контент. У нас RTG, тому маємо такі збірки робити дорогі, нічого не поробиш. Так, хто ще там у нас залишився? 72x3, ну це вже пожирніше. Поїхали. Не walkout знову. Страйкер. Це Валак, чи як він там? Валак, Валах. Валахович. Педро Порро. Дякую. Ну все, найголовніший пак. Ту-ту-туру, ту-ту, ту-ту-туру, ту-ту. Поїхали. Бум. Є walkout. Жіночка. Центрбек, Іспанія. Блін, а чому не центр мід? Ну чому не центр мід? І це ще й не double, да? О. Ой, Рене Паредес. Ну хоч рейтинг високий. А, да, 89. О, Канте. Not bad, not bad. Ну все, поїхали. Never, never surrender. Walkout. Центр мід. Це Дебрюйне. Дебрюйне.
Double. А, Шулер. Ну, Де Брюйне дешевий Кевін Де Брюйне. Блін, мені в команду він не влазить, да, наверное, Де Брюйне? Грімальдо, Шулер. Алаба, Мілітао. Мілітао. О, це хорошо. Мілітао, це хорошо. Ну, нормально. Так, і дивимося лоани. Що там по... Ой, залагало. Ну все, це чірки. Чірки і Кін. Суперсапчик буде. Так, друзі, ще один бонусний пак мене вмовили відкрити. Атланта і Мазума відкрити. Сказали, відкривай, дуже крутий пак за 1500, треба відкрити. Поїхали. Є walkout. Є walkout. Голкіпер, Німеччина, це Нойер. Це Терштеген! Це Терштеген! І мені він треба, і він нормально коштує. Не double walkout. Бляха.
О, Андрюха.
Андрюха! Андрюха, голова два уха. І Мален.
Мален, Гвардіол.
Афія.
О, так а це що? Лукас Пакет.
О, Мален, Мален, все.
А що, Мален щось стоїть чи ні?
Тисяч 15.
Ні, ну, тисяч 15 це пішли вони в сраку.
Може, еволюція буде, знову.
Ну, ось такі декілька днів для нас видалися у EAFC 25. На екрані ви бачите нашу команду, яка зараз напрацьована, що нападало, що є, що ще можна підсилити. Обов'язково треба звернути увагу на лівий фланг, попрацювати з захистом і з півзахистом. Коротше, ще є куди рости, але з очевидних підсилень Едер Мілітао, Терштеген, Грісман, які долучилися до колективу. Тому багато прикольного. Будемо розвиватися далі. Буду тримати вас в курсі подій. Пишіть, як ви бачите, розвиток нашої команди в подальшому. Можливо, поради якісь на лівий фланг у вас є, але ми будемо намагатися грати гравцями, які не продаються. Тобто те, що падає, тим ми граємо. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, залишайте якісь цікаві коментарі. Побачимось.